Розводити курів вигідно, впевнені фахівці господарства села Летава, що в Чемеровецькому районі. За два останні роки тут реконструювали два приміщення ферми на чотириста вісімдесят голів молочного стада. На поточний рік запланували відкрити ще дві. Одночасно на фермах впроваджують нові технології.
Закуплено Браславська молочна лінія.
Полегшує труд доярки.
Е, да, да, полегшує труд доярок.
За це я й запитав.
Молока не носимо, на руки іначе вже все.
О, о, на руки інакше, да?
Да.
<laughs> Правильно. Яка зарплата у вас?
По чотири, по чотири з половиною.
Сьогодні ми ведемо в області цю політику, що кожне господарство, яке працює, чи має відроджувати галузь тваринництва.
Минулого року в області зросло виробництво м'яса і молока. Якщо в одноосібників корів поменшало, то в агропідприємствах навпаки. За цим показником область у всеукраїнських лідерах. Загалом на Хмельниччині нараховується двісті вісімдесят тисяч поголів'я В Р Х, з них сто п'ятдесят три тисячі корів.
Дане поголів'я – це є свідчення великої клопіткої роботи, значить, на всіх рівнях, та підтримка, яка є, тваринництва в цілому, державного бюджету, з обласного бюджету. От за минулий рік ми наростили більше як вісімсот корів в цілому за рік порівняні до дві тисячі десятого року.
Минулого року в галузь тваринництва залучали капітальні інвестиції, відроджували старі ферми і відкривали нові. Це дає підстави для оптимістичних прогнозів і на рік прийдешній.
Поголів'я корів в сільськогосподарських підприємствах буде нарощуватися кожний рік. Значить, а що стосується населення, зрозуміло, хочемо ми цього чи не хочемо, певний спад поголів'я буде зменшуватися. Враховуючи те, що саме по собі село старіє.
За словами посадовців, минулого року на Хмельниччині було відкрито більше десяти молочно-товарних ферм. Цьогоріч планується ввести в експлуатацію ще до десятка. Ю.Курочка, Віктор Кривий, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.